Слідувати треба завжди тільки за тим спокійним, глибоким внутрішнім почуттям, яке стоїть за думкою й емоціями, стоїть так глибоко, що поверховому матеріалістові може здаватися, що воно взагалі не існує. Житомирський живописець Петро Богомаз – художник від Бога. Навіть прізвище говорить про це, хоча, як оповідає сам мистець, ні батько, ані дід, включаючи навіть материнську лінію, не пригадують, щоб хтось в роду богомазив, тобто займався іконописом. У його сокровенному «я» вміщуються дві найголовніші іпостасі людини-мистця – живописець-станковіст та художник-монументаліст. Життєвий та творчий шлях Петра Богомаза у мистецтві був, є і лишається бути традиційним. Як і де шукати першовитоки стилю творчого доробку Петра Богомаза як художника-станковіста? Чи вартують пошуки мистецтвознавчих ключів до розгадки феномена його творчості? Не є новиною, що новосучасне українське малярство наприкінці двадцятого сторіччя віддзеркалює довгоочікувану свободу творчості, дерзновенність та дух побутової театралізованості життя. Симпатизуючи супрематизму Казиміра Малєвича, його формалістичним важелям, суть яких приховується на поєднанні чистих кольорових геометричних фігур та об'ємних форм, художник-неомодерніст Петро Богомаз робить реверанс перед бунтуючою течією двадцятих років попереднього століття, тим самим прискорює крок до пластичного міфопрочитання української ментальності крізь призму власного, скристалізованого характеру, задивленого у майбутнє.
Його перший абстрактний твір «Будинок монументаліста», виставлений на суд глядачів на виставці «Мальовнича Україна», яка проходила у Вінниці, свідчить, що мистець-початківець ревно сповідує теорію Малевича про те, що натура для живописця існує як процес кольорових коливань, елементів з'єднаних і роз'єднаних, творячих те або інше явище, одним словом, живописне та кольорове. Художник Богомаз робить першу спробу накладання одна на одну площинних, трикутникоподібних форм, тим самим домагається трансформувати плоскісну сутність самої композиції у просторову, одночасно утримуючи азурно-золотистий колорит. Все це художнику легко вдається, завдячуючи його внутрішній симпатії до монументальності. Але тут відбувається диво, вся суть якого полягає у тому, що молодий художник-експериментатор замінив площинні супрематичні форми на розпливчасті, темперні та олійні плями, які вміють легко всотуватися одна в одну, вибудовуючи при цьому етнографізм антропоморфних фігур.
В станковому живописі якраз і е, можна передати ці всі теми, що мене хвилюють. Тому що е, тільки в майстерні наодинці сам на сам із, із, із полотном, тільки тоді так можна виразити свої думки, свої е, міркування, свої якісь філософські взгляди на, на мистецтво, на, на подальшу долю України. Е, і мені це подобається якраз. Я сам українець і виріс в селі, виріс серед степу широкого, на Вкраїні милій, і це мені надає наснаги в моєму творчому шляху.
Весь сенс полягає у тому, що будь-яка етноформа лежить в основі богомазівського декоративного стилю з відкритою орієнтацією на арт-ефект вітражності кольорових плям, малинових, помаранчевих, жовтавих, блакитних, азурних, василькових і бузкових. В п'ятдесятирічному віці, із яких два добрих десятки присвячено станковому живопису, мистець створив більше ста творів, використовуючи різноманітний матеріал – дихту, картон, папір, полотно. Але водночас мистець був вірний лише темперним та олійним фарбам.
За жанровістю та композиційним вирішенням твори художника можна умовно поділити на підтеми: хліборобське життя, празникова звичаєвість, козацтво, урбанізована дівочість, художник і модель. Над обраними темами він може працювати одночасно, з деякими перервами, внутрішньо і не один раз переосмислюючи майбутній твір. Вербальне поняття удуховнення рідного виднокола постає перед мистцем. Відвідання подільських сіл на Вінниччині та перебування у творчому відрядженні в Седневі примусили Петра Богомаза ще раз переосмислити національну історію. Саме в цей час у житті художника відбувається переосмислення ще однієї трагічної мистецької течії у річищі національної образотворчості – бойчукізму. Її іконографічна м'яка лінія дбайливо обмежує обсяги прапам'яті, ім'я якій – козацтво. Над олійним полотном козацької могили художник Петро Богомаз працював понад шість років, завершивши його у дві тисячі другому році. Твір, завдячуючи великому розміру, утримує в собі монументальність. Композиція вибудовується на центричності двох козацьких постатей із саблюками. Історико-романтичний елемент верховодить у сюжетній канві олійного твору. Постійна наша приязність у царині минувшини і будущини вибудовують сутність любові синів до батьківщини. Не випадає із контексту козаччини полотно думи. Профільні образи молодих жінок-селянок вибудовують декоративний рефрен, який обрамляє козака-бандуриста.
Пастельні літотеплі тони і напівтони, окреслені синявою дугоподібних ліній, створюють симетрично дві жіночі постави, у внутрішньому єстві яких криється передчуття чогось. Бандурист слідує за спокійними глибинними внутрішніми жіночими почуттями. Саме в думах досягається мерехтіння кольорів поліської гами – жовтаво-червоної, яскраво-синьої, темно-зеленої, сіро-мідної. Український світ у розумінні Петра Богомаза – це сонцепоклонницький романтизм, пронизаний народно-поетичною творчістю. Що таке світ романтики для українця? Це, перш за все, різноманітність циклів річних свят – Різдва, Великодня, Зеленосвяття. Якраз олійними творами «Пісня Полісся», «Жнивна пора», «До обіда літо» мистець підкреслює, що найважливішим продуктом культури є людина зі своєю духовістю, бо в ній ціла проблема людського світу. Людина, коли має бути вічною, не може бути будь-якою. Вона несе на собі відповідальність за майбутнє світу, який має творити з Божого мандату.
Іменно бойчукісти мені дуже сподобалась тема «Біля яблуні». І в своїх творах я, в багатьох своїх творах цю, на цю тему по-своєму її розкриваю. І через образи жінок, через образи і символи України.
Зовсім в іншому ракурсі подається поцінувальникам образотворчого мистецтва тема Різдва.
Йоє, дядько, дядько, на твоєму дворку, щодрий вечір, добрий вечір.
В олійній композиції «Різдво» глядач прочитує водночас як біблійний сюжет народження Ісуса, Сина Божого, так і дійство різдвяних колядувань. Українські враження з дитинства яскраво й сильно вкарбовувалися у його пластично мислячу свідомість, уявно виплескуючи назовні світу дитинства та юності юрбу дзвінкоголосих колядників в аурі звичаїв та традицій українського народу.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Його творчість просякнута глибинним відчуттям сонцепоклонницького брахманського світу. В однофігурній композиції «Різдвяні свята» відсутній християнський підтекст празникового настрою. Вітражність полотна відображає чоловічу поставу, переодягнуту в образ Ярила.
Добрий вечір.
Маска Сонцебожича утримує весь камертон свята Корочуна, яке трансформується в настроєвий потік сонцеграйних рефлексів, підґрунтям яких є насичено синій колір. Мистець робить оперці на три кольори – синій, жовтий та червоний.
Добрий вечір.
Тема жіночого начала владичить у творчості художника. Мистець завжди стоїть десь осторонь, поза межами картини, з гідним відчуттям чоловічої, зрілої мудрості.
Образ жінки, образ української жінки, він, звичайно, остається в моєму, моєму серці, і я, звичайно, стараюсь глибше це все віднайти в полотнах. Ставлення на українські образи, образи української жінки.
Відкриті натяки на елементи еротики в композиціях абсолютно відсутні. Скорше господарює надчуттєвий духовний ерос жіночого зваблення в українському розумінні. Крізь призму шляхетного вітражного місива фарб відчувається швидкотворче пластичне долання чорним олівцем уявної форми, чи то у позі стояння полудневі вітри, чи то у позі сидіння модель номер один, чи то у позі звабливого кокетства лежання на пляжі літо.
Велика увага надається мистцем колориту олійних композицій. Так, наприклад, на полотні «Полудень» домінують пастельно-зелені та жовто-охрисні кольори. Пишні перси набувають трипільської родючості та живодайності. Керамічні глек та макітра із соняшниками у лівій частині полотна втамовують ознаки містечкової дівочості, зваблюють позуючу модель у замріяну цнотливість поля, де все ще нуртить сила духу пращурського середовища, за законами якого мистець сягає глибинних нашарувань власної душі. У стилі Петра Богомаза відчутне професійне образотворче мислення, яке змагається з власним індивідуальним генієм на полі власної творчості. Мистець, подібно як і письменник чи музикант, мусить перш за все розкрити власне філософське «я», долаючи будь-які перешкоди, пов'язані з творчими амбіціями в сфері сплічанських інтриг. На думку критиків мистецтва, художнику Петру Богомазу це успішно вдається. Принаймні три олійні композиції свідчать про це: модель і художник, у робітні художника, художник і модель. Зізнаймося, що ця тема абсолютно не нова як в українському, так і в світовому образотворчому мистецтві. В композиціях Петра Богомаза з одного боку внутрішня чуттєвість сексуальної пристрасті умовно покидає чоловічу свідомість, а з другого – самим мистцем шляхетно завуальовується чоловіча спрага надеротичності. Коли мистцю бажається говорити про кохання в річищі образотворчого ажіату, він свідомо позбавляє себе проявів відкритої сексуальної чуттєвості.
На полотні художник і модель присутні лише двоє – він і вона, які одночасно конфігуративно захищені і благословенні коханням. У зрілому творчому віці мистець робить відчайдушний крок у світ графіки. Про елітність цього виду мистецтва в Україні не раз говориться в мистецтвознавчих дослідженнях. Графіка Петра Богомаза – це апостольська книга у мініатюрних фрагментарних сюжетних епізодах людини крізь призму її філософських утверджень та гріховних падінь, яка прагне жити за всіма законами Божими. Графічний доробок митця не такий уже й великий, лише нараховується двадцять творів, створених шляхом мідьориту і доопрацьованих акварельними фарбами. Із зануренням у духовність етнодумки не живописець, а саме графік Петро Богомаз вибудовує логарифм прагматичного раціоналізму офортів, у яких провінційний аскетизм митця трансформується у невигладний активізм, а узагальнений універсалізм набирає ознак щиросердних національних рис і, врешті-решт, християнство, у якому сонцепоклонницький та сонцесяйний культ набирають ознак творчості у пластичному мисленні. В офорті «Двері істини» криється філософський трактат буття, який читається глядачем крізь призму кодів, знаків та символів, яблуко розбрату, як час гріхопадіння, пісковий годинник як символ несталості життя, риба як символ зачаття життя, книга як духовне джерело людства і, що цікаво, дерево гріха розгалуженим корінням просто вривається у часопростір третього тисячоліття.
У нову сучасну добу початку третього тисячоліття ім'я митця в Україні заслуговує лише той, хто спромагається створити власний стиль, не виходячи за пограниччя національних канонів, не уподібнений стилю будь-кого із своїх сучасників чи попередників. Епізодичність з відображеними елементами етнографізму лежить в основі богомазівського стилю. У ньому присутні сумніви і помилки, саме яким властиво пробуджувати чуйність художника Богомаза з метою вірно схоплювати спрямовані на нас із всеземного духовного світу колізії життя і передчуття. Лаконізм фрагментарності мислення дає художнику-станковісту можливість, не лишаючи трьохвимірності світу, проникати у сутність багатовікового існування людства з його нині втраченими і невтраченими повсякденними життєвими вартостями, підґрунтям яких є метафізика, яка звертається до наших пізнавальних природних задатків, та етноестетика, яка діє через духовні відчуття.